Доброго дня, шановна громада! Значною подією в історії українського краєзнавства стало проведення Першої всеукраїнської краєзнавчої конференції в травні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у Харкові. Її учасники обрали склад Українського комітету, який очолив Михайло Яворницький. Краєзнавство поділяється на багато галузей. Однією з них є історичне краєзнавство. Це наука про минуле рідного краю. Обумовлено це тим, що ніколи не вичерпується допитливість людини, яка прагне дізнатися, що відбувалося на землі, де вона народилася і живе, що було до неї, як жили її прародичі, що переживали, з якими труднощами стикалися, як їх переборювали, про їх одяг і свята, і будні життя. Так вже повелося, що людина залишає на землі багато свідчень про себе. Маленька намистинка, яку знайшли в землі, пожовклі сторінки старої книги, герб на будинку, мідна монета – усе це сліди минулого, до яких з них можна доторкнутися рукою, про деякі прочитати, а інші дадуть нам уявлення про те, як люди сприймали себе і навколишній світ, як складали легенди і міфи, у що вірили, на що сподівалися. Надбання наших предків не повинно втратити свого значення. Минуле, сьогодення і майбутнє тісно пов'язані між собою. Історія дає нам можливість пізнати самих себе. Це не просто інформація про минуле і не довідник, а захоплюючий процес пізнання себе і своїх предків. Історія показує нам, яке глибоке коріння має наше життя. Незнання минулої неминуче призведе до нерозуміння сучасного і майбутнього. А пізнати давнину ми зможемо лише тоді, коли вивчимо історію рідного краю, нашої маленької батьківщини. Саме з таких історій можна скласти, як із цеглинок, великий будинок історії нашої країни. Можливо, саме тому прихильників історичного краєзнавства дуже багато. І це не дивно, адже вивчаючи своє минуле, ми прокладаємо та обираємо свій життєвий шлях до успіху, до визнання, до здійснення мрій в майбутньому.